чотирнадцятого листопада Україна перебуватиме поза впливом активних атмосферних фронтів. Погоду без опадів визначатиме поле підвищеного тиску. Із південного заходу та заходу надходитиме тепліше повітря, тож температура повітря поступово зростатиме. Висока вологість сприятиме утворенню туманів у південних, центральних областях та на Прикарпатті, переважно вночі й у ранкові години. Нічна температура становитиме нуль цілих п'ять десятих градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс тринадцяти градусів. Упродовж усього дня на Полтавщині триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс вісім градусів. Після опівночі опуститься до плюс чотирьох. У Кременчуці хмарний день і похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. Удень повітря прогріється до плюс дев'яти, вночі очікується п'ять градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях п'ятниця розпочнеться безхмарно, проте вже опівдні небо затягнуть хмари, що залишатимуться до самого вечора. Опадів не очікується. Плюс десять градусів обіцяють синоптики вдень, уночі буде прохолодніше – плюс чотири. Вітер південно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. чотирнадцятого листопада дві тисячі десятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісімнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто третього – тринадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.